Зніму коротке відео. Знову всім привіт, ми ночуємо в полі, коротше, верніше, я ночую в полі. Цілий день пахав і треба ще ночувати. Тому що папа в мене трошки вже старенький, під 80, мамі теж. Коротше, цей. Мама ще й в лікарню попала. Ну, я її заставив поїхати в лікарню, бо цей. Коротше, вам не передати того, там велика медведиця, походу, таке зоряне небо, прикольне все. Техніка вся стоїть, Моїсейчик теж відпрацював, Моїсейчик повний. Фура далі стоїть теж повна. <clears throat> Буде вона стояти до завтра, тому що водитель завтра їде. Він військовослужбовець, сам хазяїн цієї фури. Їде, коротше, завтра десь там в командировку, приїде ввечері. Коротше, таке діло. Викрасив, коротше, мій товариш та кузово, коротше, що є моє фурі. Ну, дивиться за нею. Хитизюк теж повний. Стоїть, коротше. Так що таке діло. Можна було б ще молотити, ну таке воно, як вам правильно сказати, воно трошки відійшло, але з горем пополам, якщо б я був не один, коротше, цей фури їздять, бачите, я біля дороги стою. Але з горем пополам, коротше, можна було б і молотити. Таку ручкою солому береш, ну, вона влажновата, коротше, накладала б. Але я пам'ятаю, що були такі роки, коротше, що це не влага, це можна молотити. Саме зерно, ну там далі я не буду йти, коротше. Тут у мене бігають лисички, сестрички, там далі ліс. Коротше, не будемо там лазити. <coughs> Бо ще, не дай Бог, вкусить, получити 40 уколів від бешенства чи ще туди-сюди. На що воно треба? Старичок поки себе непогано показує, Моїсейчик. Кладе завтра. В принципі, що у нас там, обдуємо, трошечки помажемо. І, коротше, це щось в мене ось бачу. Ні, то якась лобода чи ще тут. Десь треба подивитися, може, десь щось капає. Ну, пролітає. Так, в принципі, він нормально себе показав, надо пару сегментів поміняти. Зловив сьогодні камінчика непогано. Десь тут, коротше, є було такий наполовину обломаний, але так як ви, якщо хтось стикався з Моїсеєм і знає про його швидкість Шумахера, оцеї от балди, коротше, яка стоїть, то там навіть якщо сегмента половину нема, блядь, він ріже так, що ё-моё. Що вам хочу сказати, беру я високо, соя класична дозволяє, походу. Бобики зверху, не суну я ніякої землі, якщо ви бачите. Трошки неудобно, тому що ходити можна ногу пробити, але й не треба совати жатку, походу, по цьому, чим Цього року соя висока. <coughs> Можна навіть вон тут, бачите, стерня яка, десь сантиметрів 20. І забираєш. Чим мені подобається от Моїсей, у мене нема флексі жатки, але в нього є от така штука. Бачите, сплошний стіл. Нема тут ніяких лиж, нічого. Легенько тако приопустив, сунеш і там датчик стоїть в кабіні. Дивишся на давлення і собі управляєш так, як треба. Так що такі справи, я вже повечеряв в машині. Амарок хороша машина, але неудобно спати. Ну що зробиш? Прийдеться. Коротше, спати. У мене ще десь пробите колесо. Одне. <coughs> Як станеш на якусь точку, там десь латка чи що, і воно спускає. Бачу вже, мабуть, я зранку проснусь і буду його підкачувати. Ось таке докатав зимню резину вже до апгрейда. <coughs> Ну що є то є. <coughs> Накачаємо, компресор є. Щось я себе, якщо чесно сказати, не дуже почуваю, аби не захворіти. Ну небо, звісно, чудове. Якісь метеорити літають, що там? Щось літає. Слава Богу, що не придурки, коротше, в небі поки літають. Що сьогодні навіть можна подивитись. Воно не мирне небо, але воно... Зараз у нас іде війна, але рідко коли, коротше, можна. Колись в дитинстві лягав на камеру, таку надував. І лягав, коротше, дивився на це небо. А чим доросліше стаєш, тим всякі ці клопоти, це фермерство, коротше, немає часу, ще коли ти один, це куча проблем і всього остального. Немає часу, коли звернути, коротше, час на небо, лягти і подивитися таку. Але тут треба робити, як лікар сказав: "Андрюш, передивись на своє життя та й, коротше, бо заганяєш себе в хлам". Ладно, всім підписки. Верні, підписуємося, ставимо лаєчки. Ми працюємо. Зараз трошечки до ранку подрімаємо в машині. Завтра прийдеться лупашити, весь поломаний буду, але прийдеться працювати. Завтра постараємось, бо сьогодні поки переїхали, поки цей, постараємось, коротше, по максимуму забрати іменно класичну сою. А там далі переходимо вже на просту ГМОшну сою. Коротше, у нас є максимум там 2 дня чи 3 передають, потім дощ. Так що треба максимум забрати сою, яка тільки є. Ну, скільки зможемо забрати, стільки заберемо. А далі вже будемо, там похолодання прийде, будемо вже далі потихеньку вилавлювати Типа погоду і потихеньку дозбирувати. Думаю, що в принципі час є і буде все хорошо. Ні, то будемо. Якась мишка є. Ні, то будемо, коротше, цей. Ну, сушити, що зробиш? Проходили ми вже такі вещи, як сушка сої. <coughs> Щось кашляє. <coughs> В грудях опять болить, треба знову, мабуть, поїхати в лікарню прокапатися, але коли там часу немає. Так що таке, все, підписочки, спокійної всім ночі. Ми не тільки працюємо, а ще й ночі, походу, виходить, працюємо як сторож. Всім пока.